Всім привіт! Знову я Андрій. Я вже поміняв, ну, трохи ім'я, а тепер я Білдерменчик. Граємо сьогодні в Roblox, ну, там, де ми маємо тебе брати гроші і купувати. І вибирати бабку, що на крутіше. У мене тут було тралело трала. Ну, тут дається. А в мене викрав. Чувака, він викрав у мене було тут, у мене сильніше один був по Бомбіні Кузіні, іначе він крав. А він крав тралело, але він повернув. Ну добре. Перейдімо до справи. Що тут у нас є? О, це що за штука? Мабуть, чекай. Що тут у нас по базі? Ну, ці всі штучки. Я тут робив rebirth и, зараз подивись, який в мене rebirth. Я вже не питаю. Ну, штучки я зараз закрию. А і мене підлагує. Нічого. Давай, давай, закривайся. І поїхали. На 70, 80 секунд закривається. А я буду, що це за штука. Believer Machine. І що получилось? А, цей турелька стріляє. Ага. Понятно. Понятно, понятно. Буде що там чувака. Нічого. Гларбо фрутарділо. Оцього круті. Ай, не встиг. Я вкрав. Об цього я вкрав. Ні. Ресетити, ресет. Ресетити. А це що? Так, на другому поверсі зараз покажу, там нічого нема поки що. Ну, якщо нема, то нема. Зараз закрию. А там їх вкрав. Давай, ну закривайся, давай, хочу закрити. Три, два, один, ноль. Побігли, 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 побігли. Раз, два, раз, два, поїхали. Раз, два, раз, два, раз, два. Хто тут крутіший? Ти. Кавало катажуло, я не знаю, що це за мене. Але бігти, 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 бігти. Бігти, бігти. Є, вкрав його. Тепер він у мене найсильніший. Ну, та він крутіший за Бомбіні Кузіні. Все, а цей вже вийшов. Бо нього вкрав він найсильніший. Я так думаю.
Ось воно це, мабуть, сильно було. Так, зараз візьму свої штучки. Ну, це не потрібно. Одне там прикольне зараз. Оце куплю я. Де ця штука? Ден-ден-ден. Оце мені треба. Оце якось прикольне, можу високо стрибати і бігати. Бомбарділо! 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 Побігли! Ні, давай, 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 поїхали! Є! Я вкрав! Я вкрав! Ура, я вкрав. А сьогодні не щастить. Плюс бомбарділо крокодило. Який зараз його. Один, нуль. Все, закрили. Цей чувак. Ех, шкода. Не шкода. Так. Ну, на цьому поки що відео закінчує. Ну, всім па-па.